Ну що, мої хороші, розпочинається сезон кольорової капусти, вона ж цвітна, як я зрозуміла, судячи з об'яв по місцевим групам. Вже вдома у людей з'являються головочки перші капусти. І я з вами просто не можу не поділитися цим бомбезним рецептом кольорової капусти в соусі. Це така вкуснятина, це таке, я не знаю, це за вуха не оттягнеш. Хто раз приготує, буде готувати і подалі, повірте. Значить, дивіться, по рецепту нам потрібно овочі, кольорова капуста, цибуля, морква, перець. Все це по одній літровій банці. Морква нарізана брусочками, кольорова капуста поділена на суцвіття, цибулька нарізана товстенькими напівкільцями і перчик порізаний, ну, так, соломкою, як ви полюбляєте. Це стосовно овочів. Далі нам ще знадобиться часник за смаком, по пучку зелені кропа та петрушки, сіль за смаком, 2 столові ложки картопляного крахмалю. І для соуса нам знадобиться 1 літра томатного сока, 1 склянка цукру, 1 неповна склянка олії і 100 грамів, 100 мл 9% оцту. Що ми робимо? Ми ставимо томат на плиту, всипаємо туди цукор, сіль, олію і оцет, коли закипів томат. І починаємо забрасувати, закидувати наші овочі поетапно. Перша відправляється завжди морква. Нагадую, порізана брусочками. Можна, звичайно, ножиком порізати. Можна зробити фігурну, ось отаким ножем нарізати овочі. Взагалі буде красиво. Буде так і апетитно, і смачно. Закинули моркву і тушкуємо 10 хвилин. Щоб саме кипіло. Не просто відколи закинули, а закинули моркву, вона у вас закипіла у томаті. І 10 хвилин проварюємо. Через 10 хвилин додаємо туди цибулю. І знову через 10 хвилин кипіння додаємо туди кольорову капусту.
Суцвіття краще розбирати на маленькі. Тоді більше в баночці буде кольорової капусти і більш рівномірно розкладеться з овочами. Далі, через 10 хвилин, додаємо туди перець, часник, можна мілко подрібнити, можна на чеснокодавилку подавити, укроп і петрушку. І ще проварюємо це все 10 хвилин. Потім розводимо в воді крахмал, тоненькою струйкою вливаємо в нашу овочево-томатну суміш, тушкуємо ще 10-15 хвилин, розкладаємо по стерильних баночках, закатуємо, перевертаємо на кришечку і обов'язково добре укутати до повного вихолонення. Це стандарт рецепта. Коли я зробила його в перший раз, у нас всім так вона сподобалася, оця капуста. До речі, рецептом поділилася зі мною Ліночка. Нам всім вона так сподобалася, дуже смачний оцей соус, дуже смачні овочі виходять. Ну от прямо дуже-дуже. Я почала закривати багато і на всіх. І на родителів, і на себе. Але цвітної капусти було обмаль, ну, не без, знаєте, як не резинова, не безкінечна. Що я робила? Значить, дивіться, в мене навіть це все пописано, щоб не казали, що я там щось збрехала. Я робила розсол на 2 літри томату. Так? Овочі, це в першому варіанті. Все так, як морква, цибуля, капуста, так, як і по рецепту. Тобто, да, двойна порція. На літру в нас все по літровій баночці, значить, на 2 літри томату нам потрібно все по 2 літрових баночки. Я робила 2 баночки моркви, 2 баночки цибулі, 2 баночки капусти. А ось замість двох баночок перця я клала одну баночку перця і одну баночку капусти. Так ще смачніше. Капусти виходить більше. Ну, я вам не можу це передати. Я розповідаю зараз, і в мене, розумієте, перед очима стоять оці баночки, вони такі різнокольорові, та ще, якщо перчик взяти різного кольору, красний, наприклад, помаранчевий і червоний, не так, червоний, помаранчевий і зелений. Знаєте, оці м'ясисті товстостінні такі перчики? Тоді взагалі це така мозаїка красок, я вам передати не можу.
Виход, значить, з цієї порції 6 літрів. Тобто з стандартного набору виходить 3 літри, з подвійного виходить 6 літрів. Ну, тобто, якщо ви будете закривати в літрові, то це буде 6 баночок. Якщо ви будете закривати у півлітрові, то це у вас буде там 11-12 баночок. Чому кажу 11? Тому що коли почнете смакувати і пробувати на смак, почнете їсти відразу. Тепер дивіться, в мене був ще другий варіант. Расол все по рецепту. А от з овочами тут я вже, як то кажуть, хімічила. Моркву замість двох баночок літрових я брала одну літрову баночку повну, а в другу неповну. І остальне додавала капустою. У нас один рік дуже вродила кольорова капуста, її було так багато, що ми і пригощали, і в погріб клали, ну, тобто ми не могли її відразу поїсти. Ото вже де моя душа відігралася. Так, цибуля. Так само, одна літрова баночка повна, а вмісто другої взагалі баночка капусти. Хоча цибулю я люблю. Перець. Літрова баночка не повна, доверху додала капустою. І замість другої літрова баночка капусти. Ну і замість капусти, звичайно, 2 літрових баночки капусти. Виход такий самий, 6 літрів. Але смак – це взагалі бомбезно. Виходить більше капусти, а менше всіх інших овочів. Тобто, до чого я вам це розповідаю? До того, що є база. Ось оце це база. А далі ви можете вже вар'їрувати під себе, виходячи з того, які у вас овочі є. Любите ви більше перця, ви можете замінити якусь там баночку моркви на баночку перця. І тоді у вас буде більше за смаком на лечо схоже, да? Тільки з кольоровою капустою. Любите ви більше моркву, ну хоча я не знаю таких, хто відмовиться від капусти в пользу моркви. Ну, може, є. Любите ви більше моркву, ви можете покласти більше моркви, ніж перцю. Ну, цибулю, мені здається, взагалі всі люблять. Я оцей, коли зменшувала, це тільки через те, що капусти в мене було, я вже казала, багацько, а з цибулею був дефіцит. Тому я зменшувала кількість цибулі, а додавала також одну баночку капусти.
Тобто вар'їрувати його можна як завгодно. Готується швидко. Ну, по суті, що вам потрібно? Вам потрібно розібрати капусту на суцвіття, порізати цибулю, моркву, перець брусочками, ну, напівкільцями цибулю, перець і моркву брусочками. І все. Ставимо томатний сок, закип'ячуємо, додаємо туди цукор, сіль, олію, оцет. По черзі закладаємо наші овочі, протушкували, у банки сухі стерилізовані розклали, закатали і все, ви вільні. Зато у вас буде така смакота. Дівчата, я вас просто благаю, я прошу, приготуйте. Приготуйте, якщо не вірите, хоча б на пів порції. Візьміть по півлітровій баночці овочів і пів літри томатного соку. Поділити досить легко, да? Там пів стакана цукру, грамів 100, трішки менше, олійки і 50 грамів оцту. Ви, коли скуштуєте, я вам обіцяю, ви підете далі по капусту. Ось я чекаю в коментарях ваші думки потім стосовно цього рецепту. Поки сезон, готуйте, будь ласка, і смакуйте. Ви ще такої капусти, мабуть, не смакували. Це дійсно бомбісімо. Смачного всім!